Вітаю, друзі! Сьогодні приїхала ось така посилочка з тему, не дуже велика, <laughs> якщо порівнювати з попередньою. Але, в принципі, маємо, що маємо. Перед початком нашої розпаковки хотів би попросити підписатися на канал, поставити лайк даному відео, також написати коментар. Там, не знаю, пишіть в коментарях, можливо, якість картинки змінити, або ж, можливо, якість звуку, що вам не подобається, що подобається, що ви хотіли б змінити, а я буду старатись вже це все змінити. Перейдемо до розпаковки наших посилочок. Так, тут в цій коробці я, в принципі, думаю, що немає сенсу навіть розпаковувати. Тут, якщо ви дивились попереднє відео, вихлоп. В принципі, ми його вже не один раз розпаковували, тож просто його кинув в сторону і все. Там нічого цікавого. Давайте почнемо, наприклад, з цього трішки меншого пакунку. Так, а в цьому пакунку у нас ось такий проектор. Це проектор на Android. Тобто не просто проектор, а в нього вбудований Android, і він працює на Android, даний проектор. Зараз можемо розпакувати ось тут і перевірити його. Не хоче відклеюватися плівка. Так. Ось такий у нас тут проектор хайпер 300, він абсолютно новий. Можемо перевірити, як він працює зараз. Тут, я так розумію, має бути шнур. Ось він є. Так. Зараз під'єднаємо. Туге таке з'єднання. Можемо зараз трішки розмотаю провід. Так, вмикаємо в розетку. Тут є кнопка «Увімкнути». Так, запустився проектор. Так, тут у нас регулювання самого зображення. Тут, якщо близько до стіни, потрібно регулювати. Але тут також наклеєна захисна плівка, ось ця, я її не знімав ще. В принципі, не планую знімати, бо цей проектор, скоріш за все, буде продаватись. Давай вже запускайся. Ось, в принципі, він запустився. Там якість можна регулювати. Типу, якщо ось близько, так. Якщо там налаштували, і далі керування йде за допомогою ось такого пульта. Я не пам'ятаю, тут є батарейки в ньому чи немає.
Напевно, тут немає батарейок, в цьому пульту потрібно докупити батарейки. А так, в принципі, ось так він працює. Тут система Android. В принципі, заходите YouTube, там можете навіть Play Market є, чи щось на кшталт Play Market. Заходите, можна скачати, всі додатки якісь там встановити і користуватись. В принципі, доволі хороша штука за свої гроші, я думаю. Якщо хтось бачив ці проектори на тему і думав собі придбати і сумнівався, чи потрібно воно йому чи ні, то, в принципі, раджу. У мене такий вже був колись, я користувався, доволі непогана річ. Тут також вбудований динамік, також є звук. Звук доволі непоганий. До речі, фільми, в принципі, дивитись вистачає. Так, добре, це зараз просто в сторону відкладемо, щоб не затягувати це все. І почнемо далі розпаковувати, що тут у нас. Тут у нас вже трішки більше. Так, щось випало. Давайте такі коробочки тут. Так. Цей пакунок в сторону. Так, ну це в нас такі показники поворотів на мотоцикл. 4 штуки, нічого особливого. Думаю, все зрозуміло. Так, далі в нас іде ось така шлангочка. Це набір для прокачування гальм, точніше, гальмівної системи на мотоциклах. Але щось вона якась. Так, стоп, це, напевно, просто велика. А, ну тут є, в принципі, ось ці фіксатори якісь, то вони, я думаю, будуть тримати менше. Але з цієї сторони туго <laughs> надягається, а з цієї ні. Тут є клапан, ось стрілочка вказана, воно працює в одну сторону, а в іншу клапан закривається. Тобто це надягається на супорт, наприклад, і ви прокачуєте, сюди повітря виходить, а назад вже воно не заходить. Ціна не пам'ятаю, яка там цього комплекту, але щось недорого. Так, добре, це в сторону. Йдемо далі, що в нас в цьому пакунку великому. Так, тут у нас гідролінія. Такі гідролінії ми також вже розпаковували, в принципі, нічого особливого. Звичайна гідролінія, метр 70 сантиметрів собі взяв. Це взяв собі гідролінію для електробайка. Хочу собі встановити мотогальма, тому що там встановлені велогальма і вони, ну, не дуже добре працюють. Так.
Тут у нас ще ось така ручка. В попередній серії в нас була ліва, а це на праву сторону ось така ручка. Доволі непогана. Працює вона чудово. У мого друга така стоїть вже. Тож, в принципі, я впевнений в тому, що ця ручка працює добре. Так, ідемо далі. Так, далі у нас така коробочка. Так. Тут зараз секундочку, для вас пройде секунда. О, ось такі ножнички. Зараз, думаю, ними зможу відкрити це. Так. Ця сторона є. Ця. Ця також є. Так. Тут у нас ось такий мотосупорт. О, тут навіть вставку таку поставили пластикову, щоб вони не зажались, ці колодки. Це собі взяв для свого електробайка, думаю його встановити на заднє колесо, в принципі, має вистачити цих гальм. Ну, нічого особливого, думаю, довго розповідати не потрібно. Звичайний мотосупорт. За якість його не знаю, ще нікуди не встановлював, в принципі. Замовив вперше такий супорт, тож за нього я конкретно нічого не можу сказати. Так, і що у нас в останній коробочці? Так. Так, ось так воно має бути. Ось ця сторона. Тут також. Відкриваємо. Так, і тут у нас карбюратор ПВК 32. Ось такий комплект. Тут жиклери, два головні жиклери, два жиклери холостого ходу, запасна голка. І ось такий сам карбюратор. Такий карбюратор я також вже розпаковував, мені він приїжджав. Якість цих карбів мені дуже сильно подобається. От вони прям дуже якісні. Я навіть думаю з приводу того, щоб встановити на свій байк, який я собі збираю, ось такі два ПВК. Тому що раніше я думав встановити ПЗ-30 з прискорювальним насосом, а зараз хочу вже такі, але я ще точно не знаю. Можливо, встановлю ті, покатаюсь з ними, а потім встановлю собі ось такі. В принципі, доволі непоганий карбюратор. Прекрасний, я б навіть сказав. Мені дуже подобається якість відливки в нього, все, от як він оброблений, все тут чітко. Не так, як з ПЗ-30, там десь щось криво, відлите, десь якісь коцки є, ще щось. Тут все класно. Ось така в нас сьогодні вийшла розпаковочка, такий огляд. До речі, проектор, кому потрібно, ви можете звертатись в повідомлення, він буде в продажі.
Новий абсолютно, вмикав ось один раз <laughs> тут з вами, щоб перевірити його, і все. Дякую всім за перегляд. Якщо додивились це відео до кінця, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.